Вирішили і продали. Державне підприємство Рівненський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою продали з аукціону. Стартова ціна об'єкту становила три з половиною мільйони. За ці гроші покупець міг претендувати на офісні приміщення загальною площею у три з половиною тисячі квадратних метрів. Це будівля у чотири поверхи на Симона Петлюри із внутрішнім двором, три поверхи в офісному центрі по вулиці шістнадцятого липня та асфальтований майданчик із гаражами по вулиці Вербова. Причину продажу у регіональному офісі фонду держмайна пояснили всеукраїнською практикою.
Такі взагалі інститути по всій Україні, вони, якщо не мають заборгованості, то слава Богу. Він на такому рівні, що і прибутку особливо немає. Тобто немає сенсу утримувати таку будівлю, яка завтра там може почати нарощувати заборгованість.
В аукціоні взяли участь сімнадцять учасників. Ціна виросла у вісімнадцять разів – від трьох з половиною до шістдесяти п'яти мільйонів. Переможцем стала ТОВ консалтингова компанія «Профземінвест». Підприємство зареєстроване у Рівному. Основний вид діяльності – дослідження й експериментальні розробки. Як нам повідомив директор, торгуватися до останнього не збирався. Його ціна стала вищою за другу пропозицію на десять мільйонів гривень.
Я думаю, що кожне підприємство має право займатися декількома видами діяльності. Основний вид діяльності той, який є в інституті, я думаю, що він буде збережений.
Згідно умов аукціону із приміщеннями, новий власник може робити все, що не суперечить українському законодавству. Єдине обмеження – працівників інституту звільняти не можна протягом півроку. Станом на березень там було сорок три працівника. Цю вимогу новий власник знає і порушувати її наміру немає.
Ми обов'язково дотримуємося умов аукціону, ми обов'язково цих всіх працівників збережемо, як мінімум протягом того періоду, який передбачений аукціоном, а в майбутньому все буде залежати від бажання працівників і від їхнього професіоналізму.
Наразі, як повідомили у фонді держмайна, відбувається перевірка потенційного переможця. Якщо питань не буде, то зовсім скоро майно із державної перейде у приватну власність.
В нього є сім робочих днів на затвердження протоколу, далі двадцять робочих днів на оплату і двадцять п'ять робочих днів на підписання договору купівлі-продажу. Після підписання договору купівлі-продажу йому переходить право власності на об'єкт.
Також інститут мав укладені договори оренди. Вони діючі, відтак орендарів новий власник вигнати із зайнятих приміщень не може. Навіть якщо ціна оренди його не влаштовує, що має місце бути, адже чотири орендарі із шести платять по одній гривні на місяць. Спільно вони орендують тисячу двісті квадратів, це третя частина від усієї площі об'єкту. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.